Та ти що? Ну що, любі друзі, нарешті я піймав такого карасика. Дивіться, маленький, але все одно приємно, приємно. Ось такий флісочка від Arc'teryx залітає сьогодні у нас на Євріку на підвалі знайшов, в ідеальному стані, майже нова. Ну, майже, ну як майже, ну якби не піднімається язик казати на річ за секонду, що вона повністю нова, але вона майже нова. Дивіться на бірку верхню. Просто, ну, ідеально не випрана, нічого тут не відвалюється. Станчик, пушка, розмір L. Взято було на вагу, навіть магазини не шарять, походу, за цей бренд, вони не кладуть його на люкси. Але от я подивився склад ось цієї пушечки, склад у нього поліестер. Тобто ви розумієте, ця, до речі, як вона називається, модель, що зараз прочитаю вам. Covert Cardigan Men's, ось ця модель так називається. Тобто річ, яка коштує там, зараз ви бачите на своїх екранах, скільки грошей, а вони зробили з поліестеру. Тобто я брав від Мамути, там була шерстяна така сама кофта на зіпки, full zip був. Так воно приємно до тіла, і я впевнений, що воно буде гріти. А це, ну таке, знаєте, типу, як звичайна фліска, понти, я згоден, тут більше понтів, але, блін, такі гроші просити за фліску на поліестері, ну, окей. До речі, я ще передивлюсь, може, воно не дуже дорого коштує. Ну, нарешті взяв знову Arc'teryx. Це вже третій Arc'teryx у Львові, що я беру. Були двоє штанів і ось ця уже флісочка. Ну, приємно. Я навіть, знаєте, взяв цю фліску, вже нічого навіть не хотів дивитись, що там є, що нема. Думаю, вже нормально, вже не даремно приїхав. Але ще взяв ось такий рюкзачок Deuter. Гого. Гугу. <laughs> Непоганий. Десь літрів на 20, я думаю, не більше. 25 точно нема. І ось такий ще світшотик NFC. А що за NFC? Може, NFL? Що за C? Ну, якийсь, коротше, Rams St. Louis. Я думав, що це Giant, New York Giants, а це якийсь Champion Rams. Побачив, що таке. Ну, Fruits of the Loom, це вінтажик. Зроблено в Мексиці, в ідеальному стані, на флісі. Потім поїхали на Євромікс, ви бачили, мабуть, скільки там було людей. Речі теж, в принципі, там були цікаві, але, на жаль, я там собі нічого не взяв, мабуть. Почекайте. А, ні, там якийсь військовий взяв вже і продав. Ну, таке. Ну, <laughs> отака ось середа, отака ось середа. Недаремно сьогодні зранку вставав, недаремно їхав. Поки що можете не писати за Arc'teryx, я поки що продавати не буду. Тому що треба попрати. Хоча, блін, я так